От уявіть, що вже завтра вам треба виступати публічно. Така собі перспектива, правда? Можливо, у вас вже є подібний досвід, а можливо, такого досвіду поки що немає. Але я переконаний, що саме потреба виступати рано чи пізно виникає у більшості людей, ну, які взагалі прагнуть чогось досягти в цьому житті. Наприклад, провести презентацію, зробити продаючу промову, провести навчання, ну або ж просто поділитися досвідом з людьми на якомусь нетворкінгу. Це теж трапляється. Саме тому, друзі, підготував для вас дванадцять покрокових рекомендацій. Це конкретний план дій, аби ви були справжніми зірками публічних виступів. Зробіть це напередодні вашого відповідального виступу, щоб просто отримувати задоволення, а не якийсь стресовий досвід, який вчергове може переконати, що публічно виступати, ну, то якось не ваше. Нам таке не потрібно. Ну і звісно, щоб результати від цього заходу вас теж потішили. Ви на каналі VILNOMOV, тут все про голос, дикцію та ораторське мистецтво. Почнемо. Зазначу, що рекомендації прості та гарантовано дієві для будь-яких форм виступів як офлайн, так і онлайн. Отже, перше. Бажано не пхати в себе шкідливу їжу в день перед виступом. Не вживайте також алкоголь і приберіть максимально усе солодке та гостре. Ну і краще також обійтися без молочної продукції, бо все це подразнює нашу слизову та голосові зв'язки в тому числі. І ні в якому разі не наїдайтеся на ніч, бо самопочуття наступного дня і робота нашого мозку напряму залежить в тому числі і від цього. Друге, зробіть ще один репетиційний прогін вголос. Як правильно готуватися до виступів, то чудова тема для окремого великого відео, але якщо стисло, то ви робите, по-перше, тезовий план, ну і по цьому плану влаштовуєте декілька репетиційних прогонів вголос. Ну, давайте до прикладу, якщо у вас планується, скажімо, п'ятнадцять-двадцять хвилин виступ, то і одна репетиція займе приблизно стільки ж часу. Проговорюємо, моделюємо ситуацію, наче ми вже ось там, на сцені, в тих обставинах, говоримо все від і до. Репетиція вголос. Третє. Продумайте і підготуйте ваш образ та одяг з вечора, щоб не було якихось, ну знаєте, неприємних сюрпризів у вигляді плям, дірок чи чогось іще, коли ви ранком дістали з шафи задумані для заходу речі, а там щось не те. Головна тут вимога – вам має бути комфортно в цих речах, і вони мають відповідати характеру заходу. Також поміркуйте, що говорить про вас людям ваш одяг. Подумайте про це. Четверте. Прокрутіть кільканадцять разів в голові картинку позитивного результату від вашого виступу. Уявіть якісь приємні, потрібні вам реакції людей.
Наперед створіть в собі ось той стан, який ви хочете відчувати, коли будете там. Ви заходите до зали, бачите приємні обличчя, люди розвертаються до вас, дехто хитає головою на знак привітання. Ви відчуваєте певні аромати, якісь звуки, візуально-аудіально-кінестетичний комплекс увім... у... увімкну...
Увік, увікн, увікни.
увімкнули і поуявляли. Бо більшість людей насправді з легкістю уявляє якісь негаразди, малює, що форс-мажори, якісь неприємності і так далі. Не дозволяйте собі цього робити. Навпаки, уявляйте те, що все пройшло і відбувається якнайкраще. П'яте. Вкладіть себе раніше спати. Так, важливо гарно виспатися. Раніше для цього лягаємо і раненько прокидаємося в день свого блискавичного прояву. Розумію, що не всі звикли рано лягати і рано вставати, але ж принаймні спробуйте налагодити режим, може навіть за декілька днів, щоби почуватися в день виступу бадьоро. Шосте. Зробіть ранком надихаючий якийсь ритуал. Наприклад, практика подяки. Сам практикую і вам раджу. Коли ви з самого раночку встали і подякували за те, що у вас є можливість сьогодні проявитися, щось віддати людям, розповісти, вплинути, показати себе світові. Це щастя, це радість. Міняйте страх на радість від того, що у вас є така можливість виступати публічно. Бо це ж правда, така можливість є далеко не у всіх. А у вас так. Сьомий пункт – руханка для тіла. Наче просто, але багато хто забуває. Це дуже важливо – розігнати кров, запустити систему організму, увійти в певний тонус. Зробіть декільканадцять присідань, наприклад. От щодо присідань є інсайдерська інформація. Вони на тонкому плані впливають на нас так, що ми стаємо більш рішучими та впевненими в собі. Не кажучи вже про покращення кровообігу в органах малого тазу.
Oh my.
Ну ви в курсі. Тому присідайте. Восьме. Це легко, але поживно поснідати. Не їжте якихось швидких вуглеводів, все солодке не треба, це забирає у вас силу та енергію. А от гречана каша, пара зварених яєць, шматочок сала і прекрасно. Сала – сила, сала – вплив, не відчув, поки не з'їв. Дев'яте. Проміркуйте маршрут і всю взагалі логістику заздалегідь. Закладіть при цьому на дорогу певний запас часу, краще приїхати дещо раніше, ніж потім нервуватись, сіпатись через можливе запізнення, корки на дорогах тощо. Десяте. Не пийте каву, не пийте міцний чай хоча б за годину до виступу. Просто водичка чиста, тепла.
Бо чай та кава, вони забирають вологу із слизовою, підсушують голосові зв'язки і порожнину рота. Не треба. Одинадцяте. Підготуйте місце вашого виступу. Ну, якщо є така можливість і ви трошки раніше змогли потрапити на місце майбутньої слави, то перевірте, як там, що вмикається, мікрофон як працює, що де розташоване, звідки ви будете заходити, виходити, де стояти, як видно, можливо, екран тощо. Перевірте заздалегідь. Дванадцяте. Перед виходом до людей дуже важливо гарно розігрійте та розімніть артикуляційний апарат. Для більш чіткої дикції, для гарної вимови. До речі, в описі підготував для вас посилання на п'ятнадцятихвилинне відео з обраними вправами для дикції, дихання і голосу. Це дуже важлива база. Ну і також безпосередньо перед виходом до ваших глядачів, слухачів проконтролюйте свою поставу. Дозвольте собі також доречну ситуацію, усмішку. Усміхайтеся, рівно, глибоко подихайте, увімкніть ось такий спокій, вимкніть поспіх, бо поспіх народжує страх, страх ще більший поспіх, і це замкнене коло, воно вам не потрібно. Ну а ще нагадайте собі, що початок промови – вирішальний момент. Очима контакт – це до сердець стежина, голосу тембр, інтонації душа – то взагалі надважлива струна. А швидкість мови не має бути статична. Плюс історії, кейси, приклади метафоричні, а жести, міміка лишень органічні, речі на тобі охайні, практичні. Ну і тут ще додам, хвилюватись не треба. Як правило, люди насправді цілком за тебе. На фінал промови про заклик згадати, щоб публіку всю як слід спонукати. Послідовність, структура, ну це наперед, проміркуй. Репетиція – сила. Спробуй, відчуй. Ну і ще лайк постав, забезпеч підтримку, щоб таланти свої кожен відкрив як скриньку. Вдалих вам виступів, ну а якщо бажаєте комплексно себе прокачати в темі ораторського мистецтва, то завітайте на курс «Вільномов», реєстрацію на нього відкрито, посилання знайдіть в описі до цього відео. Щиро дякую вам за перегляд, за приділений час. Виступайте!